двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого. Антон Лягуша телефонує з Вашингтона до України, щоб попередити рідних. Невдовзі розпочнеться повномасштабне вторгнення.
Війна для мене почалась на день раніше. Ну, тобто це вечір був двадцять першого лютого в Штатах.
Цей чоловік не агент Це Ер У або Мі шість. Він доцент, який викладав публічну історію та медіа в американському університеті Джорджа Мейсона. Аналізувати політичні промови та розуміти їхній таємний зміст – частина його професії. Побачивши виступ російського диктатора, який визнав терористичні угрупування Де Ен Ер і Ел Ен Ер, Антон Лягуша миттєво прорахував подальші дії очільника Кремля.
І я розумію, що він зараз буде оголошувати війну. І я починаю його дивитися, в мене починається паніка через те, що мої батьки в Донецькій області, через те, що всі мої дорогі, любимі люди в Україні, в Києві.
Науковець пережив безсонну ніч. А на ранок йому довелося читати лекцію в елітарному американському університеті.
Я зайшов в аудиторію, я студентам розпочав з того, що сьогодні Росія брутально втрутилася в Україну. Замість лекції, яку я мав прочитати, я за великим рахунком їм прочитав лекцію, чому вони мають нас підтримувати, чому це жахливо, і чому Росія себе так поводить.
Після лекції Антон Лягуша заходив у кожен американський дім, на якому майорів український прапор. Він дякував незнайомцям за підтримку і на всіх можливих трибунах розповідав іноземцям, як Росія століттями намагалася привласнити українську історію.
В мене навіть один раз був конфлікт, тому що мені не сказали, що буде росіянин, хороший росіянин, а хороший росіянин – це мертвий росіянин. Але він був живий, і мене запросили на цю подію. Я побачив, що там росіянин, я навіть учинив скандал і сказав, що ну, типу, або я, або він.
Викладач не міг їсти та спати. Він цілодобово моніторив новини з України.
Сльози були, шоки, все інше. Бо весь час це були новини, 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 Укрправда, Твіттер, все, що тоді могло працювати, все, що давало хоч якусь інформацію.
Ті, хто виїхали, вони в десятки разів сильніше реагують на всі ті тривоги, на всі ті новини, на всі ті повідомлення, які йдуть, наприклад, у новинній стрічці. І якщо ми вже навіть, можна сказати, звикли до тривог, адаптувалися, то ті, хто за кордоном, кожну тривогу і кожну страшну новину переживають у десятки разів сильніше.
Поки Антон Лягуша перебував у найбільш захищеній столиці світу, Вашингтоні, його близькі опинилися у смертельній небезпеці. Студенти були в охопленому терором Маріуполі.
А друзі у Бучі та Ірпені.
Це питання про евакуацію батьків, перші загиблі, друзі і злість на себе, така певна безвихідь, що ти там за десять тисяч кілометрів і спостерігаєш за це як в якійсь лабораторії горя такого.
Не в силах витримати шаленого напруження, науковець вирішив повернутися до України.
Це, очевидно, тяжке рішення, або ти живеш в комфорті, де все спокійно, в країні, в якій найкраще П П О в світі, і велика зброя, і найбільший бюджет на оборону, і ти їдеш в країну, де ти можеш загинути. Але в мене, направду, не було іншого вибору. Я розумів, що я маю бути тут.
І саме в цей момент сталося те, до чого чоловік йшов усе життя. Йому запропонували керівну посаду в одному з топових університетів світу. Це шалена кар'єрна перспектива, високий академічний статус та астрономічна за українськими мірками зарплатня.
Прагматика, кар'єра і гроші, мабуть, важливі для життя. І, мабуть, для мого також. Але не для мене. Ну, тобто, в цьому сенсі я ідіот.
В аналітичному центрі Разумкова дослідили феномен повернення українців з-за кордону. Науковців цікавила мотивація людей. Для українців, які вирішили повернутися, комфорт і безпека виявились менш важливими, аніж можливість долучитися до захисту та розбудови рідної країни.
Майже кожна перша людина нам відповідала, що туга за батьківщиною – це був основний мотив повернення.
Після повернення до України Антон Лягуша знайшов своє призначення. Він читає лекції студентам Київської школи економіки. Його місія – захистити історію України. Адже ворог витрачає мільярди на пропаганду та фейкові наукові дослідження, що спотворюють факти та маніпулюють масовою свідомістю.
Я вважаю, це дуже важливо для нас. Прям критично важливо. Бо в тому числі ця війна через те, що ми її програли ціннісно на самому початку. Бо цінності – це наша повсякденна реальність. Це той набір, з яким ми ходимо в голові і в серці, вони впливають на все.
Доцент зі США започаткував першу в Україні магістерську програму з дослідження пам'яті та публічної історії. Це сучасний підхід до того, як доступно та цікаво показувати наше минуле. Саме такі методи використовують найбільш розвинені країни.
Це документальне кіно, це YouTube-проекти, публічні дослідження, це інтерв'ю. Це все те, що виходить за рамки академічної історичної науки. Наближення знання до людини, до людини, яка не буде читати великі книжки за обсягом, яка не буде сидіти в архівах і досліджувати минуле.
Разом зі студентами Антон Лягуша планує відкрити велику лабораторію, що зберігатиме артефакти пам'яті.
Науковець переконаний, ми живемо на сторінках підручника з історії, що пишеться на наших з вами очах. Тому важливо зафіксувати її для майбутніх поколінь.